Топ найабсурдніших законів в світі, частина третя. Якщо ви хочете подивитися дві частини нашого відео, то будь ласка, переходьте. Посилання знаходиться під описом відео. Ну що, поїхали! В Італії, у місті Венеція, забороняється годувати голубів на площі Сан-Маріно. Можливо, це робилось для поваги до чистоти площі, аби туристи не побачили це. Хі-хі-хі, ну я просто пожартував. В Канаді, у місті Вінніпег, не можна теж годувати голубів. Та знову ці закони про голубів. Володь, давай щось інше. Ну, звісно, чому не можна посміятись над Північною Кореєю? По портрет вожді в кожній кімнаті повинні бути, навіть у ванні чи в туалеті. Ну, якщо в туалеті, то можна його використати в якості туалетного паперу. Підпишіться на мій канал. І до речі, буде відео про кримських татар у вісімнадцяте травня, тому я вас чекаю. Тут є цікаво.